Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. А, як ви зрозуміли, це відео буде з озера Комо. А, я єдине, що не знаю, може я скомпоную і наступний день також додам, тому що завтра ми плануємо поїхати кудись до моря. Сподіваюся, що все буде ок, тому що погода тут зараз така трошки мінлива. Ось, ми спочатку приїхали з Мілану у містечко Комо, я там була уперше, але якщо ви дивились мої відео, то знаєте, що у Беладжио та у Варенні я вже була минулого року, або навіть півтора роки тому, десь так. А, і сьогодні ми вирішили повторити цей experience, тому що мені тут нереально подобається, я обожнюю Комо. Я не хочу йому зраджувати, хоча ми вже були і на Лугано, і я дуже хочу поїхати у Стрезу на озеро Маджоре. А, але все одно Комо – це такий must-have, якщо ви біля Мілану, якщо ви, а, взагалі у цій стороні Італії, то, звичайно, я б радила сюди приїздити, тому що тут нереально круто. А спочатку, так як я вже сказала, ми були у Комо, потім ми сіли на автобус і приїхали у Беладжо. Їхати десь годину, але я прочитала, що паромом, а, навіть довше їхати сюди, десь дві години. Тому ми вирішили, що краще на автобусі. А зараз ми купили квитки одразу з Беладжо до Варени. Тобто зараз ми будемо чекати наш паром. Ми вже погуляли, тому я зараз буду компонувати всі кадри і все показувати разом, і Комо, і Беладжо. Звичайно, для розуміння це такі мілень-, маленькі містечка, тому все буде дуже схоже з моїм минулим відео. Але у минулий раз ми були весною, Зараз осінню. І тому трошки погода відрізняється, зараз так більш прохолодно, також немає сонечка зараз, на жаль, тому що небо таке затягнуте хмарами. Але, тим не менш, я все одно не шкодую, тут нереально круто, тут дуже гарно. У Варенні ми пошукаємо, де можна поїсти піцу, і там трошки погуляємо. Ще один мій фейл, до речі, що я думала, що ми зможемо піти на віллу Монастера або на віллу Балб'янелло, але всі вони сьогодні у середу зачинені. Я цього <laughs> реально не знала, не погуглила, тому що у минулий раз ми також були у будній день і все було ок. Тому, коротше, я, якщо чесно, трошки з цим налажала, тому, на жаль, у цьому відео не буде ніяких віл, але, тим не менш, ці містечка такі чудові, що їх можна показувати і просто так, і можна просто так приїздити та гуляти. Якось так. Тому зараз будуть дуже гарні кадри з цих чудових міст. Так, ну що, друзі, а тепер трошки поговоримо взагалі про містечко Комо. По-перше, воно найголовніше у провінції Комо, і воно має таку саму назву, як і озеро. Тому ми у цей раз вирішили приїхати саме у це місто. По-перше, з нього можна зручно добиратись до інших маленьких популярних містечок. А по-друге, просто так вийшло, що я працювала і мені треба було підбирати потяги під мій графік роботи. Тому замість Варени ми у цей раз приїхали одразу до Комо, і з Комо ходять різні автобуси, як у Варену, так і у Беладжио, тому з цим проблем взагалі тут немає. Містечко взагалі дуже приємне, мені воно сподобалось, воно затишне. Звичайно, мені здається, що краєвиди на озеро, звичайно, кращі у Варені, у Беладжио. А сюди можна приїхати просто, щоб погуляти спочатку, і потім вже їхати у якісь більш мальовничі місця на цьому озері. До речі, я взагалі дивилась дуже багато відео про Комо, і багато туристів приїжджають та заселяються саме у містечко Комо, тому що, по-перше, зручно добиратись до інших міст, і мені здається, що ціна буде набагато приємніша, ніж, наприклад, у Беладжио або Варені. Якщо пам'ятаєте, у минулий раз я залишалась тут саме на ніч, і тоді я знімала номер у містечку Коліко.
Теж дуже там прикольно, дуже класні краєвиди, і воно знаходиться дуже близько до Варенни. Але взагалі мені подобається те, що можна навіть не залишатись тут з ночівлею, а просто приїхати з Мілану, це дуже зручно. З Мілану, до речі, дуже зручні потяги також прямо до Варени, їхати десь сорок п'ять хвилин, і ви одразу потрапляєте у цю красу і можете спокійно просто погуляти до вечора і повернутись у Мілан або у інше місто. Тому, як на мене, це також дуже класна опція.
Так, у нас поки що перерва на каву. Ось так називається заклад. Тут досить дешева кава. І зараз я трошки працюю, і ми поїдемо вже у Беладжо. Будемо шукати, як туди доїхати, наче є автобус. Єдине, що поки не розібралась, як купити квитки. Але будемо намагатись сплатити там готівкою. Ну, будемо дивитись.
Ну що, друзі, а тепер поговоримо про два моїх фаворити на озері Комо – це Беладжо та Варенна. Я була у цих містах вже півтора роки тому, і, якщо чесно, я не шкодую, що я обрала ті самі місця. Насправді, ці містечка просто нереальні, вони справді вражають своєю красою, з них відкривається дуже гарний вид на озеро та гори. Архітектура тут просто чудова, ви можете побачити це все на відео. Так, звичайно, краєвиди дуже схожі у всіх містах на озері Комо, але ці містечка, вони дуже популярні, вони дуже туристичні. Тому, якщо чесно, особливо не у такий високий сезон, ви можете спокійно сюди приїжджати. Так, тут буде досить багато людей, але воно справді того вартує. Ця краса – це просто щось нереальне. Також, звичайно, для мене було дуже приємно привезти сюди маму, тому що вона тут вперше, і їй також нереально тут сподобалось, бо справді, я думаю, що тут сподобається кожній людині на планеті, бо такі красоти – це справді щось особливе. Особливе для мене, і я думаю, що я ще багато разів буду повертатись сюди, тому що тут залишилась така частинка мого серденька. А зараз давайте просто насолоджуватися цими кадрами. Мені дуже тут подобається, я сподіваюся, що ви відчуєте цю атмосферу.
Так, друзі, ми вже на паромі. Ось так це все виглядає. Тут можна, якщо холодно, то всередині бути, або також бути ось там на вуличці. Ми всередині, бо трошки прохолодно, і зараз будемо вже скоро у Варенні. До речі, мені здається, що е, ціна за квитки не змінилась. Це на двох людей е, з Беладжио в Варена, тобто в одну сторону. Якщо в дві, то буде дев'ять двадцять, а, типу за одну людину. А це у нас квиточок на двох в одну сторону. Ну, як на мене, досить бюджетно, до речі, бо я думала, що ціна буде трошки вища, бо пройшов рік, але ні. Ціна стабільна, десь коштує він так само.
І додаю вам ще трохи кадрів, тому що розповідати можна дуже довго, але краще побачити та відчути. Тому дуже сподіваюся, що вам сподобається.
Так, ну на цьому наша прогулянка закінчилась, бо почався дощ досить сильний, тому ми їдемо назад у Мілан, і це ось станція Варенна.
Буду завершувати це відео. Я дуже вдячна вам, що ви додивились його до кінця. Також нагадую вам, що кожен ваш лайк та коментар мене дуже радує і мотивує знімати вам далі. Також всіх запрошую підписатись на мій інстаграм. Там також багато контенту з подорожей та не тільки з подорожей, тому буду чекати вас і там, і до зустрічі у моїх нових відео.